Час попоїсти. Я вестиму наших воїнів. Своїм вогнем вони лише роблять нас сильнішими. Отже, ворог уміє стріляти, так? Ага, я щось відчув. Я готовий очолити свій рід. Крути стоять пліч-опліч з вами. Уже час битися. Я присягаюся боротися за Тау. Тепер я вам потрібен там. Отже, уперед. Зараз же буду там. Розумію. Хочеш, хочеш, хочеш. Помста! Цього більше не станеться. Тікайте, тікайте! Відступаємо, поки наші зусилля не стали марними. А, наших сил недостатньо. Разом ми здолаємо їх усіх. Слідуйте за мною, разом ми сильні. Продовжуйте битися. Тепер ви б'єтеся зі справжніми воїнами. Битва робить рід сильнішим. Біжіть скільки завгодно, вам однаково не втекти. Не дайте їм утекти. Нагострити ножі. Розберімося з ними. Я поведу свій рід у бій. Крути створені для битви. Поїмо і станемо сильними. Що далі? Узято. <laughs> Гарна битва. Перерізати їх. Покваптесь, їх лишилось небагато. Чудово, ми захопимо її для вас. Крути все зроблять.